Всім привіт! На що орієнтуватись, щоб не перепиляти нігтьову пластину? Сьогодні коротеньке відео про це.
Хотіла показати ось такі нюанси. Оце, от дивіться, ось ця от штука, це є штучний матеріал. Оце вже мій ніготь. Тобто, бачите, я вже тут позабирала повністю базу. Тут забрала базу, бачите, тут нема бази. От, тут нема бази, тут ще є база. Тут пішла, тут забрала, а це все є ще база. Бачите, це база, це вже мій голий ніготь. Ну і отут, бачите, оце база. Звичайно, якщо є відшарування, ви його забираєте. Але має бути ось такий тоненький шар от бази. Тобто такий ніготь не має бути, якщо хіба є відшарування. Коли ви бачите вже ось такий от ніготь, то це значить, ви вже пиляли, пиляли по нігтьовій пластині.
Якщо є запитання, пишіть їх в коментарях. Всім па-па!